А є різниця між фуражним зерном і зерном е, столовим?
А це взагалі різні злаки. І як нутриціолог мені потрібно ще було зануритися а, в вирощення зернових. І коли я працювала, стала працювати з інститутом насінництва Юр'єва, я дізналася, що є фуражне зерно, а є кормове зерно і столове зерно. А вони відрізняються тим, що е, столове зерно використовують для приготування страв, їжі, і не кожне зерно підійде для приготування, наприклад, борошна по хлібу. А н- інше є е, столове зерно, яке е, можна зробити кисіль і кашу. А саме фуражне зерно, воно для тварин. І є, наприклад, буряк а, фуражний і столовий, є банани фуражні і столові. І ви це можете перш за все відрізняти по смаку, по приготуванню, тому що столові злаки дуже швидко варяться, наприклад, як горох, як пшоно, воно дуже вариться швидко. А, столо, а кормові злаки треба дуже-дуже довго варити, і вони не смачні. І а, харчова цінність кормових злаків на, е, дуже нижча. Тобто білок і жири а, по а, кількості зменшені, ніж в столових.